Кожна дитина талановита, кожна дитина неповторна. Такий основний закон діє в обласному центрі позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. 328 гуртків та творчих об'єднань, 140 педагогічних працівників та близько 5,5 тисяч вихованців. Усе це населення великої країни позашкілля. Тут раді і маленьким, і дорослим, а обрати щось до душі із 10 основних навчально-виховних відділів досить легко. Один з таких – відділ декоративно-ужиткового мистецтва. А тут розгорнулася ціла фабрика з виготовлення ляльок. М'які іграшки, ляльки-мотанки, вироби із солоного тіста – це фронт роботи для дітей, що відвідують гурток, іграшки і сувеніри.
Активність дуже висока дітей, дуже їм подобається, тому що мають змогу виготовити іграшки своїми руками і подарувати до будь-яких свят. Це і календарні свята, і сімейні свята. Матеріал, який ми використовуємо, це тканина, і папір, картон, нитки, фарби. Намагаємось використовувати сучасні техніки, такі як і декупаж, дещо з цієї техніки використовуємо. Ну, взагалі більше ми працюємо з голками та з нитками, шиємо іграшки власними руками.
На зимові свята залюбки беруться за створення маленького дива – різдвяних янголів. Саме такі іграшки, зроблені власноруч, говорять діти, набагато цінніші за куплені.
Вона цінніша, ніж куплена, тому що куплена не своїми руками шити, і там той душі немає, якої ти робив.
Тож, говорять, результати праці на заняттях є чудовими подарунками до різноманітних свят. Незважаючи на свій юний вік, вихованці цього гуртка уже мають і перші перемоги у всеукраїнських конкурсах декоративно-ужиткового мистецтва.